Привіт, Анна.
Привіт, Сандра.
Виглядаєш так, ніби не спала всю ніч.
Так, дійсно не спала, передивлялася старі документи по справі мого брата.
В тебе є якісь підозри, що з ним могло статись?
На жаль, ні, все сліди давно зникло, а я взагалі не знаю, чи він ще живий. Здається, що ніхто крім мене не хоче згадувати про це, хоча я декілька разів подавала в розшук.
Поліція взагалі нічого не каже?
Ні, ніяких зачіпок, ніяких конкретних підозрюваних. Вони казали, що це могло бути пов'язане з його роботою, але не змогли знайти жодних доказів.
Мені дуже шкода, Анна, це так жахливо, але, Анна, ти дуже сильна жінка, і багато хто захоплюється тобою, ти ж знаєш, ти зі всім впораєшся.
Дякую, звісно, але сестра з мене вийшла все ж таки погано. Я навіть не знаю, чи живий мій брат.
А ти не думала, що у нього могли бути якісь проблеми, і він просто зник?
Думала, звісно, він останній раз, коли ми бачились, і вів себе дуже дивно.
Анна. Вибач, Анно, мені дзвонять, потрібно йти.
Так, звісно.
Побачимось.
Побачимось.
То і літо, чорне та біле ми в грі без кінця. Кожен свій вибір несе до кінця. Серця палають, шукають тепла, та істина там, де почнеться вона. Чорне та біле лиш тіні життя, та у цій грі є і ти, і я.
Ось, тут все, як і домовлялись. Знайдеш мені нову жертву, отримаєш свою частку.
Добре, але ви ж розумієте, що справа стає небезпечною?
Твоя робота — знайти мені жертву, моя — піклуватись про решту. Зрозумів?
Так, зрозумів.
Ден, цей чоловік здається мені підозрілим.
Підозрілим? Чому так думаєш?
Він занадто багато знає, можливо, навіть співпрацює з кимось, може, з поліцією.
Якщо це було так, то нас би попередили. Не думаю, що наш шеф буде так ризикувати. Але тримай його під наглядом.
Зрозуміло, ти теж будь обережний.
Не переймайся.
Потрібно перевірити одного чоловіка. Він може бути не тим, за кого себе видає. Ви впевнені? Тоді добре.
Ой, Женя, не уявляю, що було сьогодні на роботі. Я так втомилася. Але ти, як завжди, знаєш, як підняти мені настрій.
Сестро, іноді треба відпочивати. Робота не втече, ти заслуговуєш на трішки спокою.
Як же тут гарно. Дякую тобі, брате, я б без тебе точно не витримала.
Ми завжди будемо поруч один з одним, Анно, назавжди.
Женю, де ти в біса є? Ти обіцяв, що ми завжди будемо разом. Сподіваюсь, ти зараз в кращому світі.
Ми завжди будемо поруч один з одним, назавжди, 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 назавжди.
О, зай, привіт! Як справи?
Привіт, нормально.
Знаєш, сьогодні мені телефонувала Саша, і ми домовились з нею завтра зустрітися.
Саша кажеш? Яка саме Саша у нас?
Ну, пам'ятаєш, минулого тижня ми ходили з нею до кав'ярні.
А, та Саша. Ну і що?
Знаєш, вона дійсно така цікава особистість. Знаєш, вона мені допомогла з моїм блогом. Щоправда, вона не підтримала мою ідею, <laughs> хоча я все одно зроблю по-своєму.
Слухай, Віола. Може, тобі варто бути обережним з тими, кого ти називаєш друзями?
Що ти маєш на увазі?
Ну, не можна так брати і всім довіряти. Тим паче, Саша не така уж хороша. Ти постійно говориш тільки про неї.
Влад, по-перше, ти її не знаєш. А по-друге, чому ти так реагуєш? Вона була завжди на моєму боці і допомагала мені.
Справді. Слухай, я знаю більше, ніж ти думаєш, чесно. І я просто не хочу, щоб ти з нею спілкувалася, от і все.
Чому ти так говориш? Я тебе не розумію, що сталося?
Просто довірся мені, тримайся від неї подалі. Я зараз нічого не хочу пояснювати.
Але вона моя подруга, я тебе не розумію.
Бо я знаю, що я роблю, і якщо ти цінуєш нашу безпеку, будь ласка, ти зробиш так, як я скажу.
Безпека? Що ти верзеш? Це через те, що вона працює в компанії з Анною?
Просто довірся мені.
Добре, але я тебе не розумію. Що ж такого трапилось, що він так її ненавидить? Максиме? Привіт!
О, Віола, привіт! А познайомся, це мій друг Ден.
Я Віола, приємно познайомитися.
Слухай, Віола, не хочеш з нами пройтися, якщо хочеш?
Звісно, завжди рада компанії.
То ходімо.
Пішли.
Що тут цікавого? Що? Женя був партнером? Треба зробити фото.
Ми не можемо вас пропустити.
Та пустіть, будь ласка, прошу.
Ні.
Будь ласка.
Що за цирк там відбувається?
Я знайшла дещо важливе. Це стосується вашого брата Жені. Ось, погляньте.
І це все на комп'ютері Сандри?
Так, я не знаю, що саме це означає.
Тут вся інформація про наступну жертву.
Ти впевнений, що ніхто нічого не знає?
Все під контролем.
Я не знаю, що мені робити, це все занадто небезпечно. Потім все розповім, але ти був правий. Зараз нічого не питай, я хочу відпочити.
То і літо, чорне та біле, ми в грі без кінця.